Тож, доброго дня! Сьогодні відео про моє захоплення кавомашинами Jura і, в принципі, заводом Остерфрізма, який їх виробляє. Ця кавомашина — це не герой сьогоднішнього відео, це просто для прикладу. Що в нас це? Це моделька у нас Giga 8C 19-го року. Тут два мультиклапана, дві помпи, два термобойлера, може одночасно пінити молоко і одночасно готувати каву. Плюс кольоровий сенсорний дисплейчик і додатково доставляється Bluetooth. Ось така кавомашина з двома кавомолками. Варить класну каву, як всі Jura, має багато функцій. От. А тепер плавно переходимо до нашого героя. От і наш герой. Кавомашина типу знайди 10 відмінностей. Носики, до речі, я поставив вже просто для тесту. Вони тут ідуть як на тій кавоварці, великі, потужні. Це для тимчасового готування, бо на ці були зламані. Тут у нас кольоровий дисплейчик, кнопочне керування. Якщо пам'ятаєте, моделька X7C, в мене 17-го року вона така сама. От, тут дивлюся внутрь, що я бачу. Ну, зрозуміло, що ця моделька, до речі, називається Giga 5. Ну, тобто по лінійці нижча за мою 100%. Трохи менші бункера, але теж дві кавомолки абсолютно такі самі. Два термобойлера, великий, малий, ну, зрозуміло. Дві помпи, то два контура, дві турбінки, до речі. От. Теж, я думаю, багато налаштувань, бо таку саму плюс-мінус я запускав. Ну і думаю, клас. В принципі, бюджетний варіант моєї кавомашини, ну, така більш компактненька, то для кого в офісі, допустимо, не дуже багато місця, такі би брали 100%. Ну, який тут рік, ну так теж подумав, що певне, ну який, 17-й, певне, може 18-й, так зробили там на рік пізніше кавомашинку, щоб була більш компактніша для тих, хто економить місце. Ну, давайте ввімкну і трохи розповім далі про рік. Так, запущено. Давайте приготуємо еспресо. Подивимося, як наша кавоварочка достатньо беушна. Візуально в неї пробіг, ну, колосальний, чесно кажучи, то саме видно по вицвівшому дисплейчику. В одній кавомолці були тріснуті жорнова, то я їх замінив на нові. До речі, чуєте звук? Це ПЕП-система, порційна подача води. Ну, в принципі, якщо ця кавомашина 17-го року, то в той час все це зрозуміло, все це добре. Але Дивимося на еспресо з пепом. І, до речі, це в мене не супер свіже, з супер високою пінкою. Але виходить при тому гарно. Ну, таблетка розсипалась, це перше, це не страшно. Таке, ще й керамічні жернова на бушній кавомашині з пробігом, ну давайте так, там 1100, отак, на мій погляд. От, в цьому вона варить гарне еспресо. Давайте ще порцію. Ще порція пішла. Ще чашечка суперкави. І, до речі, якщо таблетка розсипається, завжди її можна трохи збільшити, збільшивши помолу. А ні, це вже, в принципі, більш-менш нормальна таблетка. От, ми не будемо дуже прискіпливо відноситись до кавомашини з таким пробігом. Тож дивіться, наразі ми маємо всі сучасні технології. Да, і тут оцей носик з регулюванням автоматичним піни. Дві кавомолки керамічні, регулювання піни, 8 автоматичних напоїв на одному екрані, а їх тут набагато більше, якщо ми крутимо цей джойстик. Тож ми плавно підходимо до того, що ця у нас кавомашина, якого ж вона року? Ну, не буду довго затягуватися. Ця кавомашина 2011 року. То на той час бренд Jura вже мав усі ці технології, і ПЕП, і керамічні гарні кавомолки, гарні, які ходять. Ну, я не знаю, ну давайте я скажу менше, ну пусть 70 тисяч, ну 70 тисяч так точно ці кавомолки пройшли. Ну, одна з них, на іншій замінної жернова. Всі автоматичні напої, кольоровий дисплейчик, приємне керування, все тут є, два контури. І ну, просто я в захваті. Це от як давно це було придумано і як навіть в ті роки класно готували кавомашини Jura. От. І отож цікаве інше питання. Як сучасні кавомашини, що вони для себе додають? Ну, з того, що я бачив, не дуже то багато. Можливо, там Bluetooth керування додали, так, точно, я згоден. Додали, може, інші дисплейчики сенсорні, да, тут все ж кнопочне керування, сенсор, да, з'явився. В сучасних є приготування холодної кави, то йде невеликі імпульси води, які проходять скрізь непрогріту каву, скажімо так. І воно йде дуже поступово, і потроху воно, в принципі, робить нам холодну каву. Да, така функція є. Але основний костяк, скільки вже? 13 років, був придуманий 13 років назад. Я не думаю, що ця машина чимось, ну, дуже відмінна від сучасних Jura. То й диво, я просто в захваті. От, як? Які технології придумали на цій кавоварці оцей бренд аж в ті часи? Отак, трохи дивно. Клас. То от тому я і захоплююсь цим брендом. Вони перші зробили, в принципі, технологічні кавомашини, які навіть на сьогоднішній день тримаються на рівні з сучасними новими кавоварками і варять суперкласну каву. От 13 років кавомашині. То так. Так що ж рекомендую всім. І сучасні, і бушні Jura, бо вони набагато випереджують свій час і по смаку кави, і по можливостям. Багато функцій, які з'являються в них вперше, а всі інші, можливо, колись копіюють. Можливо, ні, можливо, вони лишаються індивідуальним для Jura, ну тоді це взагалі супер. Бренд, який тримає марку. Ну, в принципі, це справедливо сказати про весь завод Остефризма, де Міліти, Нівони і Jura виробляються. Ну і Мілі, звичайно. Тож, ці кавоварки рекомендую 100%. Дякую за увагу, до побачення.